А покажи вже свою Теслу, а коли ти вже покажеш Теслу? От показую. Даже не знаю, з чого начать. Начнемо, мабуть, з того, що резина на ній стоїть низькопрофільна R20. Може, хтось мечтав про таку резину, именно про таку. Наприклад, готов поміняти на вашу 18-ту на високопрофільній обичній жигульовській резині хорошій. Чого? Та я вам покажу чого. Того, що дивіться, що Мішка наробив. Мішка її чісонув. У нас тут, як ви розумієте, асфальтів немає, а там, де є, в ньому ями. Вот, погнали. Значить, що Мішка купив і чого? Пару год назад знайомий Мішкин купив Теслу тройку Performance собі. Мішка сів, проїхався, думав, що у нього глаза в голову аж до ушей зайшли туди всередину. Мішки так понравилось, що він почав працювати сильно. Потім ще весною, хто дивиться наш канал, здав металолома пару тонн, десятків тонн. І, короче говоря, плани були зовсім другі. Як ви розумієте, була взагалі не Тесла в планах. Ну, я подумав, а якщо мене вб'є ракетою, а я не поїздив на машині. І думаю, гулять так гулять, поліз на полочку, достав з-під трусів гроші. Короче, дивіться, що купив. Це Tesla троєчка Performance. Performance це типа дорого. Ну, як я зараз тільки починаю розуміти. Раніше відео я не вилажував, то що я навіть не знав, що вам розказати по ній. Значить, на ній ми вже от їздили та більше місяця. 5000 кілометрів я на ній проїхав. Тепер уже можу що-то по существу сказати. Короче, если б не оці диски, или если були б хороші дороги, то тачка прям вогонь. Вогонь. Давайте по порядку. Значить, історія покупки. Сначала я думав судьбу надурить. І почали ми листати OLX і дивитися Тесли там года 18-го, 19-го, 20-го на задньому приводі за 20 тисяч доларів. Одна з трьох кусків була зварена, друга була батарея закольцована, типа 75 кВт, но там хоча б 30 було. І після некоторых просмотрів я поняв, що за 20 тисяч Теслу то можна купити, тільки яку і наскільки, було непонятно. Вернее, мені вже було понятно. І тут знайомий каже, що є типи, які займаються пригоном Тесл, позвонив, кажу, да, є Тесла типу Performance. Опять же, ситуація. По всіх бумажках і програмах номера б'ються 22-й год по Карфаксам оцим. Укрномера, там я усі забивав. В Україні вона стала 21-го года. Чого? Не знаю. Ну і не суть. І я зрозумів, що це моє. Ми в неї сіли, проїхались. Він опять же як газанув. Це к деньгам, бачите?
Що по машині? Їде воно так, аж глаза завертаються, і закриваються, і вуха назад завертаються. Двойні стеклопакети. Кожа рожаний салон. Кожа рожаний салон. Значить, дивіться. Зараз вона стоїть на зарядці, їздить ми з вами сьогодні не будемо. Кондиціонери, клімати, хірімати. Подогріви, розморозки стекол, тут ще подогріви руля, подогріви сидений і подогріви задніх сидений. Тільки зараз ззаді ніхто не сидить, воно не світиться. Диск я, кстати, поцарапав із-за подогріва руля, я на неї сів перший раз. Їду, і мені в руки стало жарко, це було ще прохладніше тоді. Восстання машин почалось. Знаєте, як ото і восстали машини із пепла ядерного огня. Поки я знайшов, як її виключити, короче, тернувся в бордюр. От така біда. Так, що вам розказати? Є тут все. От до цих камер, передні, задні там, ютуби, тіктоки. Ну, хреново, що воно не працює, коли ти їдеш. Так можна було б їхати і дивитися на себе в ютубі красивого. Вона там все прошивається, обновляється, вставлена там сім-карта. Я всі нюанси не вникав, дали мені номер, на який поповнять гроші. Ну і, соответственно, пополняєш номер карточки і все, їздиш на Теслі, слухаєш музику. По ергономіці машина дуже удобна. Тобто посадка, сидиш ти. Ось, о, дивіться, бачите, дирочка, це я сюди локоть ставлю. Це я не знаю, це качество чи ні, ну за 5000 кілометрів це одне, що дирочка, ямочка. Обзорність в неї хороша, датчики сліпих зон. Оце прикольно, що як машина перед тобою встановлюється, вона сама шух і стала різко. Дуже мені нравится. Автоматический свет, діодні матричні фари, там, чи як воно називається. Свет изумительный. Музика дуже хороша. Ну, цей прикол з потолком. В принципі, я все время на дорогу дивлюся, а діти, жінка кажуть, прикольно, як дощ іде, їдеш, а воно небо видно там і капельки вітром зносить. По салончику. Обичний тесловський салончик, нічого дорогого, нічого дешевого, не Жигулі, не Жигулі. Значить, іще прикол. Коли світе сонце сильно, ну, в голову пече, чесно пече. Тобто воно вроді тонірований, кондюшка холодним пузо дує. Ну, воно пече. Значить, дивіться, що. Дивився я китайські машини, там є ID4, всі ці Донхвенги. Значить, по розходу. Я її брав, було 17 тисяч кілометрів, уже 23 200, считай.
Значить, там щось ми скидали, обновляли. Раз вона була щось глюканула, я не пам'ятаю, чи дворники не включались. Типа зажимаєш оці два ролика на рулю, вона і справилась. Чи я не пам'ятаю. Значить, расход з последньої зарядки. От сьогодні я їздив не быстро. За сьогодні я проїхав 144 км по Запорожжю. Середній расход 150, ну, получается 15 кВт в час. От беремо 15 кВт, множимо на 3 гривні, це на 100 км. Почем там? Получается скільки? 45 гривень на 100 кВт стоимость поездки, чи то на 100 км, извиняюсь. Если їздить за все время, ну це если наваливать так, щоб аж дим з-під колес ішов, получается от 17,6 кВт середній расход вообще за все время. С последнего сброса. Ну, опять же, 17 кВт енергії на 100 км, от по 3 гривні посчитайте, це виходить 51 копійка, що ли, на кілометр. Заміна масла раз в 60 тисяч. Я ж кажу, поки довольний, поки воно нічого тут не отригнуло, не поламалось. Зараз воно на зарядці з вами поїздити не вийде. І покажу вам по поводу зарядок. Я купив цю машину, я не розумів вообще, куди я лізу і що мені треба. Чесно, якщо вона так буде їздити, як їздила, то в принципі, її треба було купити ще 3 роки назад. Значить, дивіться. Зараз вона стоїть на зарядці. Це мені дали з машиною. Бо я сумнівався, брати, не брати, чувак каже, я тобі дам дорогу зарядку. Ну, мульку закинув, знаєте. І я купив. Коротше, провели ми розетку. У мене тут одна і в гаражі така сама на зарядку стоїть. Я не знаю, це сказали, вроде в Дніпропетровську собирають ці зарядки. Там воно 32 ампера, 24. Ну, як показує практика, середня скорость заряда от трьох фаз, вона ж типу одну фазу тільки бере. 24, 22, 25, ну, в середньому 24 км в час. Скорость зарядки. То есть, якби ви жили в частному домі, вернее, ви живете, якби я жив, ну, якби не війна і всі ці діла. То есть ти приїхав, тикнув на зарядку, з утра встав, в тебе, грубо говоря, повна батарея, так як весь заряд батареї ти не виїздиш. Ех, по пробігу. На повній зарядці пише 470-480 км по-разному. Если їздить не газувати і тошнить, все по правилам, если їздить по городу і по трасі до там 90 км в час, то в принципі ви проїдете з запасом цей пробіг, я думаю, даже більше можна проїхати. В одному із следующих відео ми з вами поїдемо кілометрів за 450 от Запорожжя, попробуємо проїхатися.
Не дивіться на пиляку, машина сьогодні з мойки, так що може не домили, щось не побачили, не знаю. <laughs> Ну все. Тут помили, тут забули. Ну, так буває, блядь. Тут ось теж не помили. Це сьогодні ось з утра на мойці машина була. Зато коврики попилісосили, все чітко. Возю я тут металолом і запчасті, так що все нормально. І купив я з собою в дорогу ось зарядку, типа CCS 2 називається. В інтернеті про це якби інформація є, але всі ці слова заумні. Пробував заряджатися на станції быстрої зарядки. Що я можу сказати, що я имею вам сказати? На станції быстрої зарядки, ось кнопочку нажав, воно все там. На станції быстрої зарядки. Скорость заряда конкретно цього автомобіля, там написано мощность 120 кВт. 468 км в час скорость зарядки. Но тариф 15 гривень кіловат, трохи дорого. Значить, ви можете бачити на тормозних дисках даже там ржавчинку. Я вам объясню, чого так. Машина тормоза рекуперації. Тобто ви вбираєте ногу з газа, і виходить, двигателя стають генераторами і заряджають опять батарею. І за счет цього, якщо придрочитися, то можна проїздити день-два, ні разу на тормоз не нажимати. Наскільки все продумано і хитро. Тобто, якщо ніяких перед тобою маневрів і опасних ситуацій не происходит, реально 2-3 дня їздить, ні разу на тормоз не нажимати. Вот така пока історія. А в одному із следующих відео ми на цій Теслі поїдемо кілометрів 400-450 від Запорожжя. Ну і будемо дивитися всі оці зарядки, розрядки, що ми потратимо. Бо куча блогерів каже, що на ній дорого їздить. Воно їбануте, сука, топає на ній 200 км в час, через час вона розрядилась і 2 часа він заряджає. Вместо того, щоб їхати 100 км в час чи 110 і проїхати багато. Я вам на личному опыте покажу, що не так воно все дорого, як малюють. Ну, кроме колес, конечно, колеса дорого стоять. Красиво так. Все, ставимо лайкосики, підписка ваша. Розказав, як зміг і що зміг. Мощності дуже багато, їде дуже сильно.